Попереджений значить озброєний. Якщо зарані бачу, значить, люди можуть відреагувати, почути. За Чернігів, кажу, буде друга ситуація. Гатити будуть е, ракети, дрони, а потім буде друга ситуація. Не така, як в Сумщині і в Харківщині.
Радіостанція, де ви почуєте тільки хіти.
Житомир, <coughs> ранених дуже багато буде. Казала. Ізмаїл є небезпека, є. О, дивіться, Харків, Сумщина вже сказала, буде велика битва. Не пишіть уже по- по-другому. Дивіться, ви пишете. Миколаїв в захисті П- Кіма. Е, Дивіться, Миколаїв у мене йде однаково з Кривим Рогом. Але якщо отако їх порівнювати, то Кім йде як ангел-охоронець міста. Він дуже багато робить. І це мої слова двадцять другого року. Що під покровом Кіма, то, то Кривий Ріг буде більш, е, більше руїн буде. Більше. Хоча в Миколаєві, ну, теж і прильоти, і ракети, дрони, але все-таки е, дуже багато що Кім робить, дуже багато. Дай Боже йому здоров'я, амінь, і його родині. Амінь. За Закарпаття писала в телеграм-каналі, що буде постанова е, по-хитрому. Хитра постанова буде така, що не зразу й доженуть, що відбулося. Це теж в двадцять другому році писала. За Закарпаття, що буде постанова, е, така, як чух-чух-чух-чух-чух. Миргород є небезпека, Полтава, Полтавщина, Кременчук є небезпека дуже велика. Особливо Полтава. Ну, є, є. Ще кажу, як була в Полтаві удачі на свадьбі, що ракет, дрони будуть, ще буде і буде, ще будуть гатить багато. І Одеса теж небезпека є. За Одесу ще буде і буде, люди добрі. Одесіти будуть мене згадувати, коли я казала, робіть запаси. Будете згадувати мене. Гарнюня, дякую, сонечко. Одесіти будуть згадувати. Хто прислухався, а хто, звісно, рже, а тоді згадає.